Вівторок, 22 жовтня, час новин на 11 каналі, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Одна людина загинула, ще одну поранено. Окупанти не припиняють тероризувати Нікопольщину. Ампутували ноги та перелили понад 3 літри крові. Про що мріє бойовий медик, якого рятують у Дніпрі.
Я думав, що мін там нема, так як там приїхало БМП, але я помилився.
Води в кранах немає, а криниці майже порожні. Як виживають жителі Вакулівської громади на Криворіжжі?
Нам дають по 40 літрів. А що ті 40 літрів? 40 літрів. Хіба це і треба і помитися, і постирати, і чайок кожен день варити.
За часів радянщини його буквально зрівняли з землею і збудували стадіон. Про футбол на кістках та загадку срібних трун найстарішого міського цвинтаря наш спецрепортаж.
В 30-х роках його вирішили знести і зробити на кістках чомусь стадіон.
Літній чоловік загинув у Марганці. Ще одного з осколковими пораненнями ніг ушпиталили в Нікополі. Окупанти продовжують тероризувати район. Відомо про пошкодження приватних будинків. Територію оглядають фахівці. А вночі над Дніпропетровщиною наші сили ППО знищили 8 шахедів. Гучно було у Дніпрі внаслідок ворожої атаки. У двох приватних будинках потрощені вікна і двері. Люди не постраждали. Звук нічного вибуху зафільмували вуличні камери спостереження. Троє людей загинули у Сумах, серед них 14-річна дівчинка. Ворожий шахед влетів просто у приватний будинок. Вцілів лише батько родини, його доправили до лікарні, загрози життю нині немає. Його донька, дружина та сестра загинули під завалами. Також окупанти вдарили по житловому багатоквартирному будинку і об'єктах критичної інфраструктури.
Сьогодні зранку були прильоти шахедів. Один прильот – це по приватному будинку. Слава Богу, жінка встигла вибігти, не загинула. І також по багатоквартирному будинку загорівся дах. Також працюють співробітники ДСНС, швидкі, всі служби на місці, всі працюють.
70-річний чоловік травмований у Херсоні. По обіді ворог з дрона атакував Дніпровський район міста. У потерпілого вибухова травма, його ушпиталили. А в Мирнограді один загиблий та один поранений. Окупанти КАБом поцілили по п'ятиповерхівці. Пошукова рятувальна операція тимчасово призупинена через загрозу повторного удару.
Йому ампутували обидві ноги та перелили понад 3 літри крові. В одній з лікарень Дніпра рятують бойового медика. Складне поранення чоловік отримав на Донеччині під час евакуації інших бійців. Про історію незламного військового далі в сюжеті.
Я хочу сказати, що, мабуть, самий потужний з воїнів після такого важкого, важкелезного поранення.
Дякую, приємно це чути.
Володимиру 29, півтора роки він був на фронті бойовим медиком. У військо пішов добровольцем. Рятував поранених на Донецькому напрямку та під час евакуації сам підірвався на протипіхотній міні.
Я думав, що мін там нема, так як там приїхало БМП, але я помилився. В 10:10 я отримав поранення. Мені ампутувало праву ногу.
Та й це не стало останнім випробуванням. В цей же час в небі на бійця полював ворожий дрон. З тяжкими травмами Володимиру вдалося заховатись від нього та врятувати себе. Далі чоловіка знайшли побратими у вкрай важкому стані, доставили його до лікарні.
Зробили і ампутацію, і реампутацію кінцівки, і влили більше 3 літрів крові. Ще вчора він був на ліках, які підтримують вітальні функції, але сьогодні ми бачимо, що його стан покращився.
Попри важкі поранення, чоловік зберігає позитивний настрій та ділиться планами на майбутнє.
У мене гарний настрій, я живий. Впевнений, що встану на ноги, руки цілі, зможу повернутися до улюбленої справи або навіть до служби.
До повномасштабного вторгнення Володимир займався дизайном. Це справа всього його життя. І навіть зараз мріє про проєкт, в якому можна об'єднати його любов до паперових декорацій та військову справу.
Запустити проект з розробки муляжів танків і броньованої техніки для фейкових цілей.
Далі парамедика чекає лікування та протезування у Львові. Зараз же, каже, хочеться помсти для ворога, перемоги для України, а ще побачити рідних. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Футбол на кістках та загадка срібних трун. А чи знали ви, що на місці сучасної Дніпро-арени менш ніж 100 років тому розташовувався перший у Катеринославі міський цвинтар? За часів радянщини його буквально зрівняли з землею, побудували стадіон, де спортсмени фактично бігали по кістках. А коли розпочали реконструкцію до Євро-2012, знайшли склеп з нібито срібними трунами. Таємнича знахідка тоді наробила галасу на всю Україну. Але цю історію різко спробували зам'яти. Чому? І куди зникли срібні труни? Про трагічну долю найстарішого міського цвинтаря репортаж Анастасії Вільхової.
Я поздравляю вас із днем вашого прекрасного міста. Я також поздравляю вас із надзвичайно важливою подією – відкриттям нового сучасного стадіону «Арена Дніпро».
2008 рік. Приголомшливе відкриття Дніпро-арени. Тут трибуни вміщують 31 тисячу людей. Цей стадіон першим відкрили до Євро 2012. Так і не скажеш, що якихось 100 років тому сюди приходили в гості до покійників.
Це взагалі для дослідження могло би бути унікальне місце, насправді. На жаль, в Дніпрі відсутнє поняття міської археології як такої, тобто її нівелюють постійно.
Там, де зараз стадіон, колись був перший і найстаріший цвинтар Катеринослава. Він з'явився наприкінці 18-го сторіччя. Там, де нині центр міста, тоді була околиця.
Це на той час, коли воно виникло, була околиця, тобто місто до колишньої трасувальної вісі Святослава Хороброго доходило вище, знаходилася така околиця під назвою Млинки. Тобто саме там розміщувалися в певний час вітряки і мололи борошно. Тому Млинки.
На міському кладовищі за майже 2 століття поховали не одну тисячу людей. Спокій тут знаходили і звичайні містяни, і еліта. У купців та дворян тут були свої родинні склепи. Була тут і Свято-Воскресенська церква.
Це перша кам'яна церква взагалі Катеринослава. Вона влаштована не в звичайному місці, вона якраз є, можна так сказати, пам'ятником, ну, вірніше, була вже надгробним пам'ятником одному з очільників губернії.
А що ж далі? Вже за часів радянщини спортивні перемоги просто на колишніх могилах, радощі та фанфари на місці суму і скорботи.
А потім місто розросталося і кладовище залишилось всередині буквально житлової частини. Ну і тому в 30-х роках його вирішили знести і зробити на кістках чомусь стадіон.
В місті чавуну і сталі Дніпропетровську відбулось всесоюзне спортивне свято металургів. На стадіоні спортивного товариства «Сталь» зібрались заводські спортсмени Москви і Ленінграда, Уралу і Донбасу, Кузнецька і Казахстану.
Тоді кладовище просто зрівняли із землею, а про мерців забули. Аж до 2006-го. Саме у нульових стадіон «Металург» знесли. А на його місці відомий місцевий бізнесмен планував звести Дніпро-арену. Однак не все пішло за планом.
Ескаватор викопував, готував нам об'єм робот для заливки бетону і просто знімав шар ґрунту. Ми навіть бачили таке, що от можна було по кістках визначити, це була доросла людина чи це була дитина. Ми знаходили просто окремо черепа, окремо кістки.
Роман згадує, серед сотень гробів був і склеп, а в ньому.
А в цьому склепі там було видно схоже, тільки не бронзові, скоріш за все, цинкові. Ну, видно було, що ці гроби металеві.
Ці труни із таємничого склепу наробили багато галасу у тодішньому Дніпропетровську. Загадкова знахідка стала відома на всю країну. Дехто навіть припускав, що вони могли бути із справжнього срібла.
Ну, вони цинкові були, ну яке ж срібло? Ну, цинкова труна – це нормальна ситуація, запаяна цинкова труна. У когось тут був склеп. Якби все було по закону, то треба було б зупинити будівництво, провести розкопки, з'ясувати, що це взагалі таке, перезахоронити в кінці кінців. Це ж люди були, ж не просто так. Ну, Ігор Валерійович славиться тим, що ніколи не платить ні за що, і тому це все швидко і таємно прибрали. Куди прибрали? Спросіть Ігоря Валерійовича, зараз якраз можна.
Саме тому, вочевидь, належні археологічні розкопки так і не провели, а могили розграбували.
Вони були розграбовані, тобто там і чулки були, панчохи, ці ноги, якісь жіночі. Ну, тобто, що там відбувалося, це жахіття, про це, звісно, ніхто не говорить.
Визвали якусь службу, не знаю, санстанцію, бо приїхали люди в білому, в рукавичках гумових, і там потім вже огородили стрічками червоними, щоб туди ніхто не ходив, і вони там щось якісь проводили дії.
Цю ситуацію тоді оперативно вирішили зам'яти, бо хочеш не хочеш, а стадіон таки треба було відкрити до Євро 2012.
Надгробки, ми пам'ятаємо, буквально за 2 дні екскаваторами було зруйновано, знесено в одне місце і кудись вивезено. Можливо, десь закопано, можливо, десь використано навіть в будівництві. Тобто про це дуже важко говорити, звісно.
Куди насправді поділися усі надгробки та без перебільшення тисячі кісток. У місцевих істориків немає й здогадки. Невідомо й куди зникли таємничі цинкові труни. А у 2008 році в Україні дозволили провести Євро 2012. І цього ж року стадіон таки відкрили.
Вже у 2022-му стадіон «Дніпро-Арена» та тренувальну базу СК «Дніпро-1» виставили на продаж. Стартова ціна – 113 мільйонів гривень. Втім, чим закінчились торги, невідомо. Вже кілька років стадіон пустує, а під шарами бетону навіки залишаються ті, чиї ім'я ми вже ніколи не дізнаємося. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Продавав трофейну зброю. У Дніпрі затримали підприємця, який вивозив зброю з зони бойових дій на сході України. Зберігав її на власній СТО, а збувати товар планував через кримінальні зв'язки. Ще шістьох таких ділків затримано на Закарпатті, Житомирщині та Тернопільщині. Всі працювали по одній схемі. Тепер зловмисникам загрожує до 7 років за ґратами. Вакулівська громада, що у Криворізькому районі, півроку без централізованого водопостачання. У криницях також порожньо. Воду людям привозять, але її норма лише 40 літрів на людину. Питну можна замовити на місцевому комунальному підприємстві, але ціна кусається – 150 гривень за куб. Тож як населення виживає без води? Дивіться.
Бачите, він який попорчений. Ніде нічого не... Доща не було ціле літо.
Озброївшись саморобним ножем посеред власного городу, сидить баба Люба, перебирає щойно зібрані буряки, кляне цьогорічну спеку і скаржиться на поганий врожай та відсутність води.
Ніхто не поливав. Чим поливати? Нам пить не було. Спочатку нам привозили воду, а тоді вже перестали возити.
У Вакулівці дуже складно з водою, говорить жінка. Останні півроку її в кранах взагалі немає. І хоч у громаді є кілька безкоштовних пунктів, питної на всіх не вистачає.
Нам дають по 40 літрів. А що ті 40 літрів? 40 літрів. Хіба це і треба й помитися, і постирати, і чайок кожен день варити.
Ну, дайте мені оптимістичний прогноз, будь ласка.
По самым-самым таким оптимистическим, то за 4 дня.
4 дні.
Да. Ну, я б дуже на цей срок не розчитував.
А це у власному кабінеті секретарка Вакулівської громади на зв'язку з інженером компанії «Кривбас водопостачання».
Будемо пробувати работать, бо там заболотило хорошо.
Угу. Влад, скажи мені перспективу, будь ласка. Якщо пориви зробимо, ми знову качаємо? Ви знову качаєте?
Так.
Наповнюємо систему, так? Да?
Так. Ну, ви ж самі бачите, труби у нас старенькі, Техніки в мене техніка старенька.
Валентина Руденко протягом півроку щоранку дізнається про ситуацію з ремонтом мережі, про шанси, коли у населеному пункті нарешті з'явиться водопровідна вода.
Звичайно, накал громадян зашкалює. От, тому що люди не получають тої води, ну, вона не доходить до кожного абонента. На протязі 4 місяців в кранах наших людей не капає вода, в кранах не капає. Вони дають періодично сюди на насосну станцію. Тобто об'єм, сюди закачують воду, недостатній рівень, щоб впускати її по селу, розумієте. От накачали там 2 метри чи 1,5 метра, щоб люди взагалі ж без води не залишились, тому й вони дозволяють самовивоз.
Оце, щоб поїхати набрати води, оце в такому стані така дорога, ви бачите. І у нас є трактор з прицепом і з бочкою. По факту зараз у нас дві ємності.
На Вакулівському підприємстві з водопостачання демонструють новеньку техніку, яку нещодавно отримали від європейських партнерів. Рідину набирають та возять з насосної, потім фільтрують і очищену розливають у діжки для населення безкоштовно.
Такі бочки встановлені по всіх старостатах. Людей багато, 5 кубів. Щоб приготувати ці 5 метрів кубічних, потрібен час, потрібні реагенти. І тобто все це не робиться дуже швидко. Люди її швидше розбирають, ніж ми встигаємо приготувати.
40 літрів на людину – це норма питної, яку виділяють громаді. Через великий попит її не встигають привозити та очищувати. Води на більш як 3 тисячі населення катастрофічно не вистачає.
Та що це життя? Він мало на городі наробиться. Зараз сезон такий, що кожен думає саме, а ще прийде і тут за водою стоїть.
Біля діжки із питною переселенець з Херсона пан Юрій говорить, у рідному місті й досі є вода та газ. До Вакулівки переїхав місяць тому через жорсткі обстріли. Думав, буде спокійніше, але тут інші проблеми.
А води немає, люди з тими флаконами бігають, те саме, щоб вечором підмитися та їсти зварити, і чай, щоб був би.
Очищену воду подають не щоденно. Біля діжок постійно черги, і її на всіх не вистачає. У селі кілька криниць, з них також викачують воду, але без дощу вона практично не прибуває та й непридатна для використання.
Ну, оце така водичка.
Мутна, солона та із запахом. Місцева жителька Люба наочно демонструє рідину з відра, яку набирають з криниць. Дівчина додає, її розбавляють прісною водою, а вже потім використовують для домашніх потреб.
Люди стараються прийти набрати коровам чи там курям і зразу їм вилити, щоб вони попили, бо як вона ще постоє, вона покривається плівкою, ця вода, і тоді вони її зовсім не п'ють.
Працююче населення забезпечує себе самостійно, риють басейни та завозять воду.
Оце тут басейн, оце ми зробили для себе. Зараз ось на насосній станції вчора чоловік завіз, по 22 гривні виходить.
Воду. З Кривбасводоканала у нас договір.
На громаду люди вже й не сподіваються. Скаржаться на бездіяльність, відсутність зворотнього зв'язку та занадто високі ціни на доставку – 150 гривень за куб води. Керівництво пояснює, закладають у тариф ціну на паливо та роботу підприємства, а ще звертаються в усі можливі інстанції по допомогу, аби пробити кілька додаткових свердловин.
Ми звертались в благодійні фонди, то поки що, коли благодійний фонд дає ми запит, зразу ж зворотній зв'язок, питають, у вас руйнування були? У нас, слава Боженьку, що у нас руйнувань не було на території. І вони більше пріоритетів виділяють ті громади, де дійсно там школи руйновані, будинки, громади розруйновані. Ну, до нас фонди не дійшли.
Сообщення цей, ось сусід мій погиб. Будуть, да, молоденький такий.
Тим часом баба Люба розповідає останні новини з села. Каже, поки теплі дні поспішає обробити городину. По воду в центр уже не ходить, бо болять ноги. Її привозять тепер діти. Однак, каже, пережити можна все – і відсутність води, і спеку. Головне, щоб не було війни. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Ми звернулися із запитом до районної військової адміністрації щодо водопостачання у Вакулівській громаді, адже місяць тому там наповну запрацював водогін. Але потреби із водопостачанням цілого району і досі гостро відчуваються. Чому так? Пропоную послухати коментар голови районної військової адміністрації Євгена Ситниченка.
Вакулівська, Грушівська, Апостолівська громада ще є проблеми технічні, які пов'язані з ремонтними роботами, а також і пов'язані вони з втручанням російської агресії, тому що Грушівська громада саме ближче знаходиться до лінії фронту, і там ведуться і обстріли, і це руйнує ту систему і ті об'єкти, які впливають на водопостачання. Через це постійні перебої з електроенергії, через російську агресію відбуваються гідроудари, які руйнують водну систему, і через це збільшується кількість поривів на території. Ведуться ремонти щоденно, по 5-6 поривів на день ліквідовуються, розпочинаються по нові роботи щодо Вакулівської громади в тому напрямку. Я сподіваюся, що наші хлопці найближчим часом вирівняють цю ситуацію.
У Дніпрі тепловики відзвітували про підготовку до опалювального сезону. У деяких розподільчих пунктах та котельнях вона вже завершилась. Загальна готовність по місту 97%. Залишилось допрацювати лише деякі ділянки системи.
Це велика котельна, подає теплову енергію на 311 будинків житлових, 5 лікарень, 7 шкіл і 18 дитячих дошкільних закладів. Були виконані роботи по ремонту теплових мереж, по ремонту обладнання, ремонту котлів. На даний час теплові мережі вже знаходяться під тиском.
Тим часом опалювальний сезон може бути під загрозою через шалений борг. Дніпряни завинили за тепло понад мільярд гривень. Таку цифру озвучили в комунальному підприємстві «Теплоенерго». Там вже подали до суду на злісних боржників. Загалом це майже 300 позовів. Людям пропонують скористатись системою реструктуризації боргу. Для цього слід звернутися до центру обслуговування абонентів. Адреса зараз на ваших екранах. У Дніпрі вимірювали рівень забрудненості повітря. Дослідження провели після звернення мешканців Новокодацького району. Вони стверджують, що якість повітря погіршилась через викиди металургійного заводу, який працює неподалік. Аби перевірити скаргу, фахівці взяли проби повітря. Усі результати досліджень Департамент екологічної політики міськради обіцяє опублікувати після отримання результатів моніторингу на своєму сайті.
Ми направимо пакет документів з лабораторними дослідженнями до екологічної інспекції Придніпровського округу. І потім, якщо в них буде перевищення, вони мають право відкликати дозвіл на викиди забруднень в атмосферне повітря, нарахувати збитки за те, що викидаються в атмосферне повітря з перевищенням нормативів.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 17 градусів, вночі плюс 6. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.